Хочу запропонувати вам пухироплідники, декілька сортів у двохлітрових горщиках. Ну, рослини вже дуже великі, вже деякі більше метру. При посадці обов'язково буду підстригати, бо дуже буде великий горщик, ви бачите. Воно вже мені по пояс. Тому частину буду обстригати, це і для нього хорошо буде кущитися, і коробка буде менше. Якщо так устраює. Хочете, можу відправити, не обрізаючи, будете собі самі стригти вже його. Це сорт Нуггет. Він має весною таке жовтувато-зелене листячко. Зараз більш зелений, цвіте білими квіточками. Дуже-дуже гарно. Такі горщики, зараз я покажу ще інші сорти, 175 гривень.